Айа, як працювати з кристалами? Взагалі, давайте трішки відчуємо, що таке кристали. Це взагалі чисте, очищене, можна сказати, більш високовібраційне, ніж каміння, частинка матінки землі з дуже високою чистою вібрацією. Кристали треба вибирати ні по гороскопу, ні по яким там параметрам, а тільки ті, що ви відчуваєте. Я ніколи ще не придбала ні одного кристала, навіть якщо він був супер красивий, там, я не знаю, надзвичайний, прекрасний, ексклюзивний. Якщо моє серденько з ним не резонує, я його ніколи не візьму. Це от, оце саме перше, що треба усвідомити. От так само в мене є, бачите, тут новиночки, гірський кришталь, малахіт. Це мої новенькі друзі. От. І е, коли ви виберете, от бачите, рожевий кварц, е, аметист, <laughs> і теж малахіт, бачите, який красивий. Кристали – це просто неймовірна чистота, наші помічники. Спочатку, обов'язково, коли вибрали криштал, обов'язково його візьміть, помийте водичкою холодною, щоб вона була протічна. І просто берете, робите вдих в Творця портал, і прямо в цьому сонечку Творця його очистили і вниз. І все, він готовий вже з вами працювати. Час від часу його омивайте холодною водичкою, можете його зарядити з певним наміром, але взагалі краще просто наповнити його світлом, тому що він, коли в світлі, він сам вже автоматично стає і таким, знаєте, високовібраційним в хаті <laughs> захистом, високовібраційною такою, таким місцем сили вашим. От, і кристали час від часу підзаряджайте, час від часу мийте обов'язково, тому що вони люблять, щоб їх омивали, щоб вони були чистенькі. І працюйте з ними, можете їх прикладати так само собі на різні діляночки, і робити вдих, наприклад, в Творця, освітлювати їх і видих прикладати. І прямо бачите, що ви освітлюєте ту діляночку, куди прикладаєте кристалик. Обов'язково після тим, як ви з ним попрацювали, його помити. І ще бажано кристали після кожної вашої роботи очищати енергетично в Творці, не давати, щоб їх хтось трогав руками, крім вас, тому що вони все зчитують. І якщо ви працюєте з другою людиною, треба дуже добре енергетично і фізично очистити. Таке саме просте, <laughs> мої любі.